Привет, начальство. Ребята, забув я про вас вообще жорстко. Забув так, що вам цього не передать. І так, новий день. Новий день у нас в роботі Форд Транзит. Е, що по роботі було? Надо було поміняти е, завіси, що я вже зробив без вас. Ви понимаете, да? Толік як приїжджає, так він: "О, давай, давай подснимем, давай подснимем". А без Толіка, ребята, я забуваю просто. Чоловік приїхав до мене сьогодні пів сідьмого. Оставив машину і пішов. Е, Я йому кажу: "Давай відвезу хоч". Я пішком, ну, тут недалеко йому. Кілометр почти, грубо говоря. Ну і так, він до мене приїхав. Що треба було зробити йому? Надо було. Е, предыстория, не так даже. Е, заїжджав чи виїжджав він в двір, чи з двору, не знаю. І закрилися ворота, усмалили йому в ляду, роздвижну ляду, стукнула дверь. Ворота стукнули. І зам'яло ось цю дверь. Воно видно там ще. <clears throat> Я не витирав ніде нічого. Коротше, от краски все осталася полоса. Бачите, тут, тут ось полоса. І тут, ну це він каже, це було давно. Ну, я йому заодно вистукав. Е, машина вся крашена так по, по борту, по цьому ось ето, ребру. Е, вже була крашена. Краску вони не підбирали так чисто наугад і попали. Ну, плюс-мінус. І так, і що? Я вже вистукав двері. Осталося там чуть-чуть в мене осталась вмятинка. Ну, дверця дуже шпакльована була, ремонтована. Зараз я буду брати е, машинку е, і щухрувати йому борта, дивитися, де шпакльована, де ні, тому що я йому вистукував, порепалася краска, ой, шпакльовка. Не то, що там краска, а шпакльовка порепалась. І я думаю, буду знімати, ой, щухрувати краску і подивлюся, де шпакльовка була, де не було і тому подобне.
І так, в мене по цій машині цю дверь покрасить, капот і там чуть на задній ляді, де завіси прикручуються. Ну, то під вопросом. Я йому кажу, так давай уже в круг покрасимо. І він каже, ну, не щас, так як бувають різні нюанси. Ви самі бачите, да, он по стеклу, спасибо нашим друзям, які були раніше, друзі, брати і тому подобне. Машинка страждала. Ну, і от що буде? Буду восстанавливать. Чоловічок каже, надо повністю покрасить, но не щас. Пізніше. І отакий фронт у мене роботи. Завіси я вже поміняв. Осталося мені тепер виставити чуть-чуть зазорчики, по того, що низ оттопирений. Надо буде втопити низ і верх чуть-чуть приподнять. Ну, верх там чуть-чуть совсем, а низ оттопирений там, наверное, сантиметра полтора. Десь полтора сантиметра дверь оттопирена. Ну, то нічого страшного, все це робиться. Е, буду я машинку красить. Якою вона буде, ви узнаєте попозже. Е, без шпакльовки вона не обійдеться. Це я вам кажу і тому чоловічку казав. Чого? Потому що на спотер я ще не заработав. Хоч і давно вже работаю, ну спотер я ще собі не приобрел. Який спотер собі брати, я не знаю, в роздум'ях дуже великих. Е, чи самому робити, чи куплять заводський. Варіантів дуже много. Який мені спотер підійде, я не знаю. Хочеться перепробувати, но поки що я на спотера не заработав. А так як із сімейного бюджету виривати гроші куплять, а він не буде потім работать, це не є хорошо. То есть надо на нього заработать, а потом уже куплять. Ну, поки що я не заработав. І так, що? Включаємося під музичку. І буду я э, борт чухрать, снимать краску. Полетіли, ребята. Намучився вже дуже. Роботи переробив уйма. Жалуватися я не собираюся, я ніколи не жалуюсь. Но вже сил нема, буду работать. Буду. Кофійочок, водичка і погнав. На вулиці жарко сьогодні. Дуже жарко. Це хоч вітер трошки піднявся, так було дуже жарко. Я ходив, картошка поливається, ходив туди, теж поливався трошки, так би мов сказати. Ну, Полетіло, все, ребята, хватит свиздіть. Вам це не нравится, коли я много свиздю, я дивлюся. Так що буде транзит. Блін, конечно, обидно, що не було фоток, не, не зробив ніяких фоток і відео не сняв, яка була двері вжата, що тут і ребер оцих не було, не видно було. Ну, вже я більш-менш її витягнув. Так що осталося, ото я ж кажу, там чуть-чуть там, де саме таке глибоке. Тут дверь просто сыграла, вона вжалася туди. І пішло пузо. Тут було дуже, і там осталося. Тут я вже почти осталось. Ось, бачите, ребро чуть-чуть просажене. Ну, то не столь важно. То не дуже так страшно. Як мені люди казали, це комерційний транспорт, його не треба в ідеал виводити. Так що, ребятка, от такі ось у мене. Ось, бачите, навіть внизу, вон, дивіться, там сантиметра два есть. А зверху тут пів сантиметра. А, це вона не закрита даже. Зараз я закрию. О, а це вона закрита. Дивіться, бачите? Чуть-чуть вона ниже. А тут випирає, ось дивіться, на палець. Полтора сантима, я казав. І спереді так же само. Тут, бачите, на палець випирає, а зверху трошки вона втоплена. Отак видно, да? Ну, і чуть-чуть надо дверь буде мені крутнуть. Ну, то нічого страшного. Так що, ребята, не переключаємося. Потарахтели. Машина коммерческая, будемо робити. По капотику тут теж. Вон, бачите, вмятина там якраз на ребру жорсткості. Буде пайка бампера. А що по ляді задній, я вам потом попозже покажу. Так що под музичку погнали.
Gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
Друзі, ребята, беру я машиночку.
Не реклама. Ніхто мені не платить за це. Просто фірма нравится. От нравилась мені фірма, поскупляв я почти весь товар у них, е, тим, що я пользуюсь. Е, кромі сварочного, вже не так, е, коли заїхав я в магазин, в наличии в них не було його. І я дуже огорчен був. І купив другу фірму полуавтомата. Ну, це не столь важно. Главное, що другий, другі эти, апарати мої працюють і все хорошо. Нема до них вопросов. Взяв я наждачечку, взяв восьмидесяточку. Без перфорації, без отверстий, по такі оставалися. По з отвірами у мене тільки починається сто двадцятка. А мені треба зняти там шпаклі багато і тому подобне. Взяв восьмидесятку. Так що дивимося, ось я почав уже потроху. Бачите, да? Видно вам. <clears throat> Це я восьмидесяточкою починаю проходити, а там шпаклі. Ну, хороший слой. Я сейчас восьмидесяткой просто сбиваю, <clears throat> а потом буду вже перетирати. Мені надо збити первоначально. Так що, отак от. Беру машинку і погнав. Дивимося.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing.
Так, ну що, ребята, е, вже я машину е, обезжирив, красочку намішав, е, обклеїв. Е, так що все, починаємо дуть. Е, на, дву, на двоєчки давлення. <clears throat> Е, факел скручую. Це акрил. Чисто обдуваємо. Так що. Начинаем, ребята, все.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Ну і так, ребята, е, перший напильний слой я дав. Дивіться, видно, як вона трошки приблискує. Це просто напил. Я не вкриваю, це напил. Ось дивіться, бачите, ще видно е, шпакльовка там, де протіри. Ось так видно? Видно, да? <clears throat> Це тільки я напил делаю. <clears throat> Тут теж. Е, я канти пройшов, щоб потім їх менше. Ну, можна було канти потім. Ну, це по лаку канти я делаю перший слой проходжу, а потім за вторым я канти проходжу вже. <clears throat> То есть, а тут первоначально покраски це алкід, акрил, кажу алкід. І я поділав напилення просто. Так що А так, ребята, е, не завод, ну, стараюся зробити без пилі там і тому подобне, щоб було красиво. Да, в дворі, ну, нічого страшного. <clears throat> Так що
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
водичкою я двір замив.
Even when there's no hope, you can still go.
Все чітко, пиляки не должно бути.
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could
Ну що, ребята, вже я відкрасив. Ось дивіться, який він. Трошки відрізняється по цветності. Із-за того, що свіжа і стара. Ну, якщо цю, в принципі, краску полірнуть, особо не буде отличий. А так, вже открасив. Бачите, да? Все воно гарно так. Чотенько. Є там потек маленький. Тут ось, бачите, яке воно пупирчате. Е, Взяв, попробував антикорозійну, антикорозійний ґрунт наніс. Е, Зачистив антикорозійний ґрунт, а потім краску. І воно, дивіться, як повспучувало. Бачите, да? Ну, хазяїн казав, що це не треба. Ну, тут ржавчина була така. Я взяв її просто. Зараз вона не, незаметна. Якщо з цієї сторони воно немає його ржавчини, а з цієї сторони була дуже велика ржавчина. Я забув вам зняти, ну, не столь важно. Захоче хазяїн, він казав, що сам закрасив, ну, я попробував антикорозійний, то я вам хочу сказати, гамно, не надо. Не надо таким пользоваться, блин. Ну, по крайней мере, я не буду. Може, ви там і будете, ну, я не буду таким пользоваться. Мені не дуже він зайшов, то есть, ну, не, не хороший этот ґрунт. Мені він не нравиться. То есть, ну, я ним Я ґрунт наніс, він постояв. Чуть-чуть були пупирки, я взяв наждачечку, його красиво вирівняв і обезжирив, і зверху краску наніс. Коли краску наніс, це скільки пройшло? Ну, полчаса десь, може часик. Воно почало здувати. Я без поняття, я не, не маляр прям там, но я таким ґрунтом не буду работать. Мені проще буде його от піскоструїть, взять кислотником залить і зверху прокрасить. Но я хотів попробувати. А так як чоловік сказав, що він сам його покрасить. А ну сходи вбуйся, не ходи босяка, давай, давай. Так що, ребята, отакі в мене діла. Е, Єсть потьок на двері, ось дивіться, одна, бачите? А так по двері все чотенько, немає потьоків, ніде нічого. Гарна дверь получилася, заливка теж хороша, не фокусується. О, бачите, да? Е, все красиво, но одна потьока есть. По капоту я ще не передивлявся. По капоту ворсинка впала. Есть ворсинка. О, бачите? Есть ворсинка. Ну, як кажуть, нічого страшного. Це незначительно. По решетке все чотенько. Немає нарікань по ній. Так що, все, ребята. Що я накидаю фари, підтираю його, де там що к чому осталося. Виганяю його на сонце, він сохне, дзвоню хазяїну і віддаю. Що мені? А, значок мені прицепить. Зараз візьму двосторонній скотч. Він був на скотчі. Беру скотч, ліплю його на скотч, вставляю і все. І на сьогодні вже я з нею закончив. Дальше я загоню свого шеврика, мені треба буде з ним поработати, тому що глушак прогорів глушак. Кажуть, дуже много літав. Ну, я знімати не буду. Там немає що знімати. Так що, ребята, все. Всім пока. Счастья, удачи.